Всем привет, мои подписчики! Сегодня снимаем обзор на кросс Днепр МТ-11. Йо, всім привіт, мої підписчики, ще раз. Я вас вітаю в новому відосі. Дуже вдячний кожному, хто зайшов подивитись це відео. І саме в цьому відосі я буду робити обзор на мою крос Днепр МТ-11, яку я продаю. Власне, через то й роблю обзор, щоб ви знали, що ви купляєте, якщо хтось може хоче купити. І що воно з себе показує, яке воно прямо зараз в теперішньому часі, яка вона є, в якому стані. І що з нею було зроблено, щоб всі знали, і хто може буде випитувати, я просто скину посилання на це відео, і він подивиться і дізнається про цю МТшку все, що треба йому. Тому перед початком відоса обов'язково підпишіться, також поставте лайкос і напишіть класний комент в підтримку мого каналу. Давайте почнемо з моторчика. Мотор тут 650 кубіків, вроді би 36 чи 32 сили має. Він пердолить непогано, вообще прям прикольно, як для мотоцикла, який важить 240 вроді чи 250 кілограм. І давайте пройдемось по тому, що було зроблено по мотору. Мінялись всі сальники, прокладочки, все на новому герметику, притирались клапана, клапана тут притерті, не течуть. Також мінялись кольця і поршень на лівому циліндрі, так як він був прогорівший з-під діда. Також мінялись пружини на клапанах, їхні шайбочки, прокладочки, все, коротше, з клапанами окей. Налаштовувались також гаєчки ці з болтиками, ті, що налаштовуються. Також тарілочки поміняні, бо одна тарілка була протерта, друга, коротше, майже протерта, я їх рішив купити нові і замінити. Також було установлене зажигання Совік, мікропроцесорне, до речі, а не електронне, тобто набагато вроді би лучше, чим просто електронне. Робить воно прекрасно, нічого такого я в роботі його не замічав. Катушечка також нова електронна. Бронепровода осталися старі і насвічники також старі від цього мотоцикла. Також в мотор я лив тільки чудове, чисте дізельне масло. Переробу ніякого я сюди не заливав, завжди було чисте, класне масло. І я міняв його доволі так часто, коли катався.
Генератор також був замінений, бо він чогось в мене згорів. Після того, напевно, як в воду він бахнувся, і генератор на ньому згорів. Тепер зараз стоїть новий генератор, який працює прекрасно, зарядку дає, все вообще окей. Акумулятора я ніколи не підзаряджав, навіть зимою він просто заводиться і дає конкретно зарядки, і він нормально працює. Фільтр воздушний, він там повністю новенький. Далі вже я установив сюди карбюратори ПЗ-30 з прискорювальним насосом. Ось, не звичайні, а з ускорителем. Це набагато краще і набагато дорожче. Були вони установлені доволі гарним і гуманним шляхом. Я чуть-чуть розсверлив вушка і замінив шпильки. Поставив шпильки з М10 на М8 різьбу. І, як ви бачите, воно стоїть тут як на китайцях, як з завода. Чуть-чуть тільки розсверлив вушка. Бо є такі люди, що просто беруть болгаркою, пірдолять оці вуха насквозь і роблять під стандартні шпильки дніпровські на М10 різьбу. Вже, рахуйте, карбюратор спорчений, ніхто його не перекупить вас, допустим, на китайця вже його не поставиш, так як розсверлені, розрізані вушка. А ось цього ви можете спокійно зняти ці два карбюратора з цієї МТшки і їх перепродати, якщо хочете заробити грошей, і поставити сюди старі карбюратори К63. Тут стояли, вони, до речі, в мене є пара для цього Дніпра, і я також його віддам у подарунок, хто буде купляти цього мотоцикла. Також установлені троси з налаштуванням. Ось тут довжина тросиків регулюється. Вони гарно підігнані під цю МТшку. Ручка тут, до речі, ураловська чи касіковська стоїть. Ось стоїть її, бо я тут трошки її запірдолив, розсверлив оці отвори під тросики, бо послухався знатоків з Ютуба, як поставити ці троси ПЗ-30, і, коротше, в мене нічого не вийшло, і я поставив нову ручку. А зараз тут вони стоять просто прекрасно, не вилазять, довжина нормально підігнана, і воно все класно і легко працює. Далі давайте перейдемо до коробочки. Коробочка була перебрана мною, напевно, разів 4-5. Все тут, коротше, вона щось така дуже ломуча була. Перший раз її зламав, ну, можна сказати, Мішаня чи Колян на дріфті зимовому. Вони поламали кулісу, і потім в мене злизалась муфточка. І після того, як я її зібрав, в мене зірвалась шпонка на четвертій передачі, вроді би. Я її також замінив. Потім замінив ще муфту на третій, четвертій передачі, так як вони в мене не працювали. І зібрав також назад. На нових теж сальничках, все взагалі чітко. Потім ще третій раз в мене щось з цією коробочкою случилось, і я також знову її розібрав, перебрав. І з того часу, як я її останній раз зібрав, вже я нічого з нею не робив, чисто катався, навалював, ви бачили, як я на ній навалював. І зараз всі передачі працюють прекрасно, задня також тут є, ось, як ви бачите, все чітко включається. Ці передачі також тут дуже класно щолкаються. Нейтралочка також працює і Все прекрасно, нічого не вилітає, щолкається, все чітко включається, тому по коробці взагалі нарікань немає, ніде вона не підтікає. Далі перейдемо до заднього моста. Першого моста я на ньому поклав. Ну, там теж з Мішанею дріфтували боком, і він, коротше, рішив розламатися пополам. Вообще на три часті розламався. Далі я купив новий мост. Вроді би, якщо я не помиляюсь, підписчик казав, що він від Касефільта 750-го, бо тут такий, як ви бачите, така вмятина тут по ньому йде, заливається масло тут. І, в принципі, все. Тільки кришка тут від 11-го Дніпра. Я її також окремо купляв. Пересверлив шпильки, тут всі шпильки взагалі на місці, тільки гаєчку я сюди забувся поставити ще одну. З мостом все просто прекрасно, я також його розбирав, перебирав, поміняв тут прокладочку. І він також не підтікає, ніде не тече і класно робить. Тормоза тут прекрасні, колодочки тут в хорошому стані, воно все тормозить просто юзом. По асфальті, до речі, по асфальті зажимаєш тормоз і він зразу піщить і мотоцикл йде боком. Так само передні тормоза тут доволі непогано працюють. Я їх також змазував тут всередині, все відчистив, перебрав, тросика також смазав і воно працює класно. Колеса тут всі рівні, і переднє рівне, і заднє рівне. Трошки, звісно, немає шпиць. На передньому вроді всі є, а от на задньому деяких шпиць нема. Он до одна, друга, дві шпиці, напевно, тут немає, але колесо рівне. Так само втулки, підшипники там не розбиті, колеса не люфтять, все взагалі окей, стоїть дубом. Також давайте розкажу про покришки, які виділяють її з-поміж інших МТшок. Покришки тут 100 на 90 на 19, Scorpions, злі покришки. Протектор тут ще, як ви бачите, нормальний. Дивіться, величину мого пальця, по бокам тут взагалі шипи в класному стані, вона доволі така м'яка, як ви бачите. Гребе просто як дурна. По піску особливо, воно пірдолить як має бути. Спереду також Scorpion і спереду теж 100 на 90 на 19. Теж в непоганому стані. Трошки шипи тут надщербані, але вони зато не стерті і цілі. Скільки я вже ганяю на них по асфальті, вони чогось не стираються. Вилочка тут трошки підтікає праве перо, якщо нормально на ній напірдолить по ямам, по всім, коротше, погасить, якщо, то тоді воно починає тікти. А якщо їздить нормально, як дідусь старий, собі по асфальтику, по ямам акуратно проїжджать ямки, минать їх, то ця вилка не тече. І також прекрасно вона на ній працює, як не странно, але на цьому Дніпрі ця вилка працює непогано, вжимається і не стріляє, як на іжах якихось чи мінськах. Задні аморти тут, як ви бачите, трошки підтікають.
Але вони також працюють і вони цілі, не зломані, штанги не поломані, вони не стріляють, а нормально відпрацьовують, в принципі, ями. Також я поміняв тут салінблоки, рульова тут затягнута, не люфтить. Бачела тут трошки хвора, бо після того, як я перевернувся з Владіком, тут появилась така вм'ятина. Я хотів її зашпаклювати, вообще повністю пошпаклювати бак, перекрасить вообще всю МТшку, але так в мене її не дійшли руки. Я вирішив її продати раніше того, як я її перекрашу. Залишу це для вас. Хтось може з вас її все-таки перекрасить і зробить з неї ляльку. Знизу тут шпакльований, бо він протікав. Тут були мелкі дирочки, я їх пробував паять, воно відклеювалось. Ну, коротше, я його вирішив зашпаклювати і зараз все нормально, він ніде не тече. Тільки що отут така зелена темка. Но то нічого страшного, в мене є ще один бачела, він повністю цілий, не шпакльований, абсолютно нічого з ним не робилось, в оригінальній красці, також я його вам віддам. І я його промивав, так само як цього промивав, всередині він повністю чистий, без ржавчини. Я думаю, вам так не буде видно, но там всередині ржавчини взагалі немає. І також тут він варений. Тут варилась латка, бо там була дирка конкретна. Резинки тут присутні оригінальні, вони рівні, чіплять нормально. Сідушка її оригінальна, я її перешив, виглядає нормально. Ніде не порвата, як ви бачите. Труби, до речі, не оригінальні, якісь тюнінгові, коротше, гудять вони, пердять як надо. Звук прикольний, кріпиться також непогано, все воно чітко тут стоїть, тут зажимається і нічого не люфтить. Не знаю, від чого ці труби, напишіть в коменти, від чого ці труби, бо це точно не МТховські труби. Можливо, якісь самопали, не знаю. Кранік тут не тече, з краніком все нормально. Шланжик тут, звісно, такий хиленький, дурненький, але в мене є шланг отакий людський з фільтром, таким як тут. Я його поставлю перед продажем і все буде нормально. На це можете не дивитися. По ходовій частині, по цьому всьому ми розібралися. Давайте тепер перейдемо до його електроніки, фари, приборочки і всіх цих пультів. Тут пульт стоїть її оригінальний, ручка, як я вже казав, від Касіка. Глушилка мотора тут працює класно. Також світло тут теж переключається, лягушка теж працює, стоп горить. Ззаді тут теж працює, стоп горить, коли нажимаєш тормоз. Дальнє світло, ближнє також працює. Поворотнички не працюють. Ну, єдине, що тут не працює, це тільки повороти. Так як я їх сюди не поставив, хто буде купляти її, я віддам в подарунок і я думаю, ви його зробите, бо в мене ніяк не було часу їх сюди поставити і щоб вони на ній нормально працювали. Далі пібіпкалка тут також робить, все чітко, мною перебрано. Ось сам гудок, з ним все класно, він виглядає як новенький. Також спідометр тут працює. Ключ, на жаль, був зламаний, він тут був.
Але він зламався після того, як впав в воду. Його, в принципі, можна витягнути і зробити дублікат, або типу щось таке, або просто поміняти новий замок. Він стоїть 400 гривень, тому для кого не шкода гроші, то він собі поміняє. Я не міняв його, мені і так підходить, коли воно повсюду включене, бо в мене тут є тумблер на масу, і я собі ним його виключаю. Ось, до речі, я його включив. Нейтралочка робить. Ось, включив першу, потухла, включив нейтралочку, знов світиться. Давлення теж працює, як зараз заведу, воно потухне. Зарядка чогось трошки глючить, зараз вона не світиться, але зазвичай воно все світиться, і коли я його завожу, газую, воно тухне. Дальнє світло покажу вам, ось, також світиться. І воно працює. Ось лампа, вдень тут не видно, але вночі воно пердолить класно. Ось. Стопарь теж працює. Нажимаю на тормоз і він працює. Як і на передній, так і на задній. Тобто тут все нормально. Продемонструю вам пібіпкалку мою улюблену. Все, зараз посажу, коротше, акумулятора. О, бачите, засвітилась лампочка зарядки. Трошки вона глючить, кажу, але в принципі працює, як ви вже зрозуміли. Підсвіточка тут спідометра теж робить. Я думаю, вам видно. Також тут стоїть нове реле зарядки. Не старе з отими контактами, а новеньке. Приборочку, як ви знаєте, я тут перекрашував, вона повністю нова, ніде не гнута. Вона повністю тут ціла повсюду, ось ці кріплення також цілі. Тут я на резиночки поставив. Далі новий винос тут, я його, в принципі, так поганенько отполірував, але як вже зміг, так і зміг. Руль тут теж, як ви бачите, в хромі. Доволі таки цілий і гарний. Фара тут чорна від цієї МТХ, ободок тут від К-750. Як ви бачите, такий класний, хромовий, ціленький повсюду. Отут тільки якась вмятинка, ну то нічого страшного. Сама ця лінза тут в чудовому стані, ніде нічого не поцарапано, не тріснуто, не потерто. Всередині лампочка ціла, підсвіточка, ближнє світло, габарит теж цілий, все класно. Документи також на нього є. Діда, звісно, вже нема в живих, ви його не переоформите, але з документами все в порядку і також була навіть на нього страховка. Я не знаю, чи вона досі дійсна, треба буде подивитися. Переднє крило я не встановлював на нього, так як ви знаєте, що це мотокрос МТшечка. Тому вона має бути без переднього крила або з таким кросовим крилом, але його тут нема, ну коротше, ви поняли. Але крило є, повністю рівне, пошпакльоване, перекрашене, навіть з таким білим ободком. Я його поставлю скоро, щоб не бризкала грязь мені на морду і на фару. В колясці колесо також рівне, подшипники цілі, Корито саме не гниле, але там збоку тріснуте. Сідушки на ній також цілі, що спинка, що саме сидіння теж ціле. Бокове крило я скоро зашпаклюю і перекрашу, бо воно трошки побите там після того, як вона перекинулась. Кріплення є, також габарит, повороти на ній теж працюють. Ось до неї фішка. Розхід в неї, як я й казав, реально 5,5 літр на сотню, більш вона не бере. 5,5 це якщо нормально дубасить, так як я дубашу. Бо тут стоїть електронне зажигання, точніше мікропроцесорне, і також карбюратори ПЗ-30, які чудово налаштовані, і через то в неї такий маленький розход. Ну і поршньова тут в гарному стані, вона не димить, так як я вже казав. На стоковій восьмій парі ця МТшечка дубасить 120. Максималочка 120, я перевіряв, реально 120 вона валить. Всі китайці остаються позаду, я вам кажу, всі до 250 кубів китайоси не можуть обігнати цього монстра. А ще якщо тут буде дев'ята пара стоять, або взагалі 10-та, то я думаю, з китайосів рівних по максималці їй не буде. Але 10-та, я думаю, це вже забагато, 9-ту собі поставити і буде прям вообще шикарний мотоцикл. Я думаю, розхід стане меншим. Ну і розкажу вам все-таки причину продажі цієї легендарної
Прекрасної, чудової, гарної, мощної, кросової
МТшки. Причина банальна і проста для блогера. Я все-таки такий, як не як блогер чуть-чуть. Маю невеличку аудиторію, і ця МТшка вам просто надоїла, можна так сказати. Я думаю, багато хто погодиться з цим, бо дуже багато підписчиків пишуть під кожним відео з МТ-хою, що вона вже надоїла, давай нові якісь мотоцикли купляй, якісь мінськи чи касіки, щось всяке таке. Відновлюй їх і також знімай відоси, бо ця червона МТшечка вже приїлась. Вже я все, що можна, з нею сняв, хіба що зробити з неї кастома ще можна, але я не хочу кастома, я хочу зробити з якогось начого мотоцикла, ця буде в оригіналі і, власне кажучи, через то я її продаю, бо вона просто приїлась. Не через те, що вона там щось може десь зламалось, це не в тому діло, тому що якщо вона ламається, без проблем я її можу зробити, тим більше в мене є з чого її робити, дуже багато деталей. Вони не такі дорогі, тому мозгів в мене хватає, щоб її зробити, тому діло не в поломках. Вона зараз не ламається взагалі, з нею все прекрасно. Треба рухатись далі, купляти нові мотоцикли, різні, а не одні Дніпри і Касіки, ну але Касіка ми ще знімемо. Так само для мене був показатель, що ця МТшка всім надоїла по переглядам. Бо на дідовому мотоциклі, якого я відновлював, перегляди були від 4 тисяч і аж до 6 тисяч. А ця МТшка аби 2 тисячі набрала, аби 3 тисячі набрала, це вже потолок останнім часом на відосах з цим мотоциклом. Ну і так само я нічого не скриваю, все в відосах є, ви можете передивитись всю історію цього мотоцикла в моїх відео.
І якщо ви замітили, це єдиний мотоцикл, на якого я робив обзор, який не заглох на початку відоса, коли я рушав з третьої передачі. Всі мотоцикли, більшості мотоциклів на моїх обзорах глохли з третьої передачі, а ця кросова МТшка не заглохла, а почала пірдолить і подгрібать все щебінь з дороги. Тому зараз, я думаю, прокатнусь на ній, покажу, як вона гребе, як вона розпірдалює всю цю пилюку. Ну, ви і так бачили, звісно, в мене є дуже багато відосів з навалом на цій МТСі, але зроблю вам і в цьому відосі тест-драйв. Хто хоче придбати цього мотоцикла, пишіть мені або в Інстаграм, посилання буде під відео, або в мій Телеграм. Але попрошу писати тільки тим, хто реально зацікавлений в цьому мотоциклі, а не просто спитати, для чого продаю, чи не шкода, чи всяке таке. Ну, коротше, дуже багато кого писало, просто спитати якусь ерунду, а не по поводу продажі. Тепер покажу вам, власне, як вона заводиться. Зимою вона заводиться з подсосами, з першого, другого ТК, як зазвичай буває в моїх відосах, а літом можна без подсосів. Зараз вона повністю холодна, як ви бачите, вже остила конкретно, поки знімав відос. І ось перший її запуск на холодну. Отак от. Два цендрончика. Робить класно. Ну, коротше, ви поняли, як обично в моїх відосах вона так і працює. Дима, як ви бачите, нема. Все чудово, дує як дурна. І зараз покажу, як вона навалює. Отак от. Перша передача. Спокійно рушаємо. Якщо даєш трошки газу, вона зривається. Ой-ой-ой. Ну ще трошки не прогріта, але нічого страшного. Друга передача. Зразу ускорення. І даємо газу. Ой-ой-ой, як кидає. Люто, люто.
Газ в пол. Третя. Третя на взльот. Третя передача ще гребе як дурна, набирає дуже дуже швидко і дуже жваво. Тільки я трохи не знаю цю трасу, тому сильно поганять не можу, бо зараз як щось вискочить або якась яма, і я трошки на ній укокошусь. Но нічого страшного. Третя в пол, без провала, набирає чітко. О, можна виїхати на поле, та ти що? А ну попробуємо. Ой-ой-ой. Зриває просто люто. Ну і так само набирає вона на третій. Просто прекрасно. Без ніяких провалів. Третя тулить як дурна ще. Друга передача в поляру. Хоча, в принципі, нема де включити, бо не хватає траси нам. Покришки також тримають класно. Ну і тормоза тут класні. Резке торможення. Отак от. Тормоза тут прекрасні. Перша передача. Ой-ой-ой. На взльот. Давайте попробуємо ще бурнаута дати. Якщо буде тримати передній тормоз, я думаю, можна попробувати. Не тримає, ну нічого страшного. Сьогодні без бурнаута.
Ну ви поняли, машинка тут просто лютейша, для навала хорош-хорош. І дешево в обслуговуванні, деталі можна знайти в діда за чекундроса в гаражі і нормально на ній пердолить. Кучара вообще, дай Боже. Японський, я б сказав. Та ви що? Самий валящий мотоциклет, який в мене був. Крепшого я не знаю. О, гудочок хороший. Третя в пол. Ой-ой-ой, оце апазік дає. Ой, як класно. Тихенько собі класно працює. Зараз ми вилітаємо на нормальну дорогу, даємо газ в пол і на взльот. Контруклон. Ямку трошки минув, третю передачу включив і легенько, ой, як камінь відстрелив, ой-ой-ой. І легенько собі на взльот. Раз, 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 почувствував, почувствував і дав в пол. Знов ямки, знов, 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 нічого страшного. Почувствував, почувствував і розкочегарив. Дав газ, дав газ, ой-ой-ой. І собі дав газ.
Ну і от такий от получився обзорчик на цю легендарну кросову МТшку. Хто зацікавлений в купівлі її, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Також підписуйтесь на канал, я дуже вдячний всім, хто зайшов подивитись цей відос. Ставте лайки, пишіть коменти. І також дуже вдячний всім спонсорам, які мене ще досі підтримують. А ви, якщо хочете стати спонсором, переходьте по посиланню під відео та оформляйте спонсорську підписку. Ну і я вам бажаю удачних покатушок. До наступного відоса!